Доброго ранку, любі діти! Впевнено крокує весна нашим містом. З кожним днем все більше на гілках дерев і кущів ми бачимо бруньок. З кожним днем все більше ми бачимо перших весняних квітів. Я сьогодні пропоную вам зробити аплікацію, яка так і називається «Весняний букет». Весна пройде, а на згадку про неї нам залишиться ця чудова аплікація.
Весняний букет. Підготуйте для роботи кольоровий папір. Прямокутний папір зеленого кольору складаємо. Вигляд звичайної гармошки. Потрібно склеїти низ заготовки та приклеїти на білий аркуш. Беремо інший прямокутник, складаємо навпіл та вирізаємо листочки. Зробіть їх декілька. Листочки розташуйте хаотично та приклейте їх. Повністю намощувати клеєм не потрібно, тільки по лінії згину. А тепер з кольорових чотирикутників зробимо квіти. Складаємо, вирізаємо. І ось чудові квіти у нас з вами вийшли. Намалюємо маркером серединки квітки. Розташуйте квіти та приклейте їх між листочків, так як вам сподобається. Внизу букета приклеїмо стрічку. І ось такий чудовий весняний настрій у нас з вами вийшов. Дякую, що були разом зі мною, і до зустрічі наступного разу.